Уважно розгляньте, що ви бачите на картині. Один. One. Я бачу одне дерево. I see one tree. Я бачу одну собаку. I see one dog. Я бачу одне сонечко. I see one sun. Два. Two. Я бачу двох мишок. I see two mice. Три. Three. Я бачу три метелика. I see three butterfly. Чотири. Four. Я бачу чотири пташки. I see four birds. П'ять. Five. Я бачу п'ять дітей. I see five kids. Я бачу багато квітів. I see a lot of flowers. Молодці, малята, ви дуже уважні. Thank you very much. Have a good day.